Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, вихідні. Сьогодні-завтра поїду в гори. Мені залишається ще вийти по цьому челенджі, який я виходжу, три гори. Три я вже вийшов, залишається ще три. І сьогодні я відправляюся на Соленіцьку подкову. Зараз перша година. Я хотів швидше виїхати, але буду виїжджати зараз, тому що ще якісь справи рано було вдома, потрібно зробити. Так що, ну, краще виїхати пізніше, ніж взагалі. Завтра поїду ще. Це Соленіцька подкова, це річка Влтава, яка ось тако огинається, можна сказати, розвертається на 90 градусів. І це, по суті, вершина, гора 440 метрів, ну не гора, просто підйом, на якому видно ось цю підкову. Соленіцька підкова, можна сказати, з перекладу. Завтра поїду ще кудись. Я ще навіть не строїв в Komoot, по суті, маршрут, тільки построїв на сьогодні 13-15 кілометрів, якщо не помиляюся. Взяв сумочку, джетбойл чай, їсти щось собі куплю по дорозі. Ось моя машина, і я відправляюся. Трошки римської дороги у нас було по дорозі. Перше таке виджу, типу, тут по Чехії. Ну, це, я розумію, в центрі міста таке буває, але просто, можна сказати, з'їхав з траси і отака дорога почалася. Ну, було все цікаво було їхати по такій дорозі 70-80. Але сказати, що прямо не дуже некомфортно було, так не можу сказати. Так що робили комфортно. Ну, я тільки під'їхав, і це просто вау. Це дуже класно. Тут Пшеграда.
Вишеграда. Дамба. Я тільки під'їхав, і тут, блін, дамба над річкою Влтаву, і це просто шикарне місце. Я ще нікуди не пішов, я просто ось так машину проїхав, і, ну, це дуже класно. Цю локацію треба собі зберегти. Тут така різниця висоти просто вау. Аж страшно, страшно, якби якусь таку дамбу прорвало. Блін, там прямо ж хати зразу за ту дамбу, і просто повністю затопило. Це, ну, це дуже класно. А я продовжую, я по суті тільки починаю і продовжую свій шлях. І пройдуся по дамбі, ще раз подивлюся і піду далі. Так, аж тепер можна сказати, я нормально вийшов, тому що я поки приїхав, поки зібрався сюди, я вже зголоднів. І прийшлося їхати до якогось магазину, щось купити. Ще, звісно, я не мав готівки, так що треба було шукати магазин, де приймають карту. Ближчий банкомат був далі, ніж магазин, який не приймає карту. Так що я поїхав, купив їсти, мівіну взяв, щось таке собі заварити, десь як там присяду відпочити. І взяв батончики і булочку взяв. Плюс воду для чаю і для мівіни, і колу як запасну цю штуку. І щось за 130 корон, мені здається, дешево, але це не Прага, тут вони ціни дешевші. Тут не в акції батончики, це все коштувало якось дешевше. Запаркував машину, приблизно ось так якось цей чувак ззаді на Дастері. І вирушаю. Не знаю, як я встигну, скільки часу в мене, але якщо не помиляюся, 4 години мені Koomut рахував, я йду завжди довше, тому що я зупиняюся, знімаю. А зараз четверта година, так що в 8 годині я буду. Да, в 8 годині я би мав закінчувати по Komoot, але враховуючи, що я це буду робити довше, так. Враховуючи, що я це буду робити довше, так не знаю, коли я закінчу, 9-10. Напевно, що вже стемніє. У мене є гармін, фонарик. Якось дойду, якщо що, вкорочу або пришвидшуся, побачу. Побачу, як воно буде виходити.
Так, по карті мені треба, ось видно, піти ось туди, ось туди, і потім ось тако там наверх. А у мене кросівки гірські. Може мені спробувати ось тут вийти. Так, зараз спробуємо. О. Ну тут, звісно, градієнт. Я навіть не знаю. Павуки. Видно, що ніхто сюди не ходить, крім мене. Так. Дуже чарівне місце, класне. І краєвиди, які видніються з розгледне, ну, навіть не вилізши на неї, тому що, думаю, можна вже вгадати, в цих відео, шести відео, мені здається, ні одного відео не буде, де я це не скажу, що в мене не було готівки. І там треба було заплатити за вхід. І я не мав як заплатити. 60 корун коштував вхід на ось цю розгледну. Зовсім недорого. Але в мене було тільки 20, все остальне на карті. І в п'ятницю я якраз гроші пішов вклав. Так що в мене, по суті, було 200 корун. Ну, навіть нема смислу щось тут казати. Це вже класика. Тут можна просто вибрати свій напрямок і йти кудись. Мені здається, з кожного куточка буде щось інше, щось гарніше, краще і неперевершене. Дуже, дуже тут гарно. А я прямую далі до цієї підкови, щоб побачити Влтаву і щоб встигнути хоча б не до повної темноти, або, не знаю, до 10 вечора. Просто щоб встигнути.
Оце круто, неочікувано. Але зараз я знаходжуся на ось тому мостику маленькому, який був видно з вершини дамби, яка ось десь там має бути, ось там знаходиться. І я пам'ятаю, як я казав, якби воно прорвало ту дамбу, то би за пару секунд все було затоплено. І я ось тут, я тут іду. І якщо прорве дамбу, я був затоплений. І мені цікаво, як мені зараз буде підніматися, тому що на підйом я вибрав трасу Т3. Це типу щось фірати вже майже, так, ну, типу фірата. Так що мені прямо цікаво, який буде цей підйом. Я тут знайшов дуже класне романтичне місце, де можна посидіти, сфотографуватися. Так що записуйте локацію, я її залишу ось тут і можете приходити фоткатись. Не дякуйте, а я продовжую. Так, ну Garmin показує градієнт 0. Так що цю стежку, напевно, кози витоптали. Ось ці гірські. Багато раз ходили і витоптали її. І я ходжу по ній. Фу, я очікував, що це буде набагато легше. Але, блін, ну 400 метрів. Фігня, але середній градієнт 20. <clears throat> Це мене вбиває. Плюс я не їв, от зараз підкріпляюсь, бо мені прямо ще погано було. На середині зупинився просто відпочити трохи. І вирішив підкріпитися. Я планував на вершині поїсти. Хоча на вершині в мене ще мівіна буде. Сюди брати любого не можу. Зайшов в Koomut. Зараз на екрані покажу. Дивлюся, там написано Що тільки підготовлені альпіністи і взуття, і хороша фізична форма. Добре, взуття в мене є, альпінізму нема, хороша форма нема. Один із трьох є факторів. Так що я вирішив іти. Так, я вже йду по рівному. О, да. Як це легко йти. Я живий. Ну ось і я тут. Яновська подкова. З таким ось таким прекрасним, найкращим виглядом. Можу казати, дивлюся, як заходить сонце, як всі впадині, сонце вже зайшло і вже світить тільки на вершинки лісу, на гори. Але я зараз тут наверху, і воно на мене світить. Ось там вдалі. Ось там буде ця Яновська віглітка, на якій я не був на вершині. Вона плюс-мінус на тій ж самій висоті, що зараз я. І я, по суті, ось звідти, ось там я запаркувався і пішов ось туди, потім ось так спустився, ось так, ось так, ось сюди, ось так йшов, йшов і ось сюди вийшов. Класна дорога, мальовнича дуже, місцями дуже тяжка, прямо страшно було підніматися, але я піднявся, я зараз наверху. Спуститися це вже таке, це вже можна спуститися, вона легка і маршрут спускатися. З цим прекрасним краєвидом, на ось цьому чудовому фоні я хочу завершити це відео. Всім вам подякувати за перегляд. Ходіть, дивіться на цю всю красу, гуляйте, не сидіть вдома, відпочивайте. Всім гарного дня, гарного перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам це сподобалося. Це Crazy Road, всім пока.
Класика, я ніч. І мені треба кудись ось тако в ліс фігачити. Навіть не знаю. Ой, навіть не знаю куди. Чого я не можу знайти якісь нормальні дороги? Ні, я завжди йду чимось досить сложно. Круто. Добре, що сходи. А то я боявся, що це буде просто так, як я туди вгору йшов, що стежку треба шукати. Але якщо є сходи, так це трошки краще. Так, я знов там, де я був. Але цього разу вже не так видно, як було видно. Я на дамбі. Єдине, що я тепер узнав про цю дамбу по підйому від Garmin, що висота цієї дамби 60 метрів. Я був на низу, ось там біля річки Влтави, і піднімався 60 метрів. Мені залишилося дойти трошки до машини і 1,5 години їхати додому. Можливо, із-за того, що зараз не буде пробок, це буде швидше. Але як буде, так і буде вже. О! Бляха. От по рівному місці йду, мушу вдаритись. Дебіл. Добре, всім дякую. Ще раз дякую за перегляд. Гарного вам дня, вечора, чи що там у вас. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока!